Переходимо до наступного питання, саме огляд існуючих інструментів маркетингу і продажів в BAS Малий бізнес. BAS Малий бізнес підтримує ведення товарного асортименту, цін і знижок підприємства, планування продажів, а також роботу з покупцями і замовниками. Як вже я сказала раніше, програма дуже гнучка і з легкістю її можна налаштовувати. Тому, відповідно, кожне підприємство, в залежності від своїх вимог, від своїх потреб, обирає, а які саме інструменти потрібні. Якщо, наприклад, потрібно планування продажів, то, відповідно, підприємство включає відповідні позначки. Якщо у підприємства ведеться комісійна торгівля, то, відповідно, підприємство включає відповідні позначки. Тобто кожне підприємство налаштовує під себе, під свої потреби. У програмі автоматизовані операції з товарним асортиментом. Це реєстрація зберігання номенклатури товарів і послуг підприємства. Це реєстрація зберігання різних видів цін номенклатури і друк прайс-листа, реєстрація видів знижок і націнок, реєстрація нових цін, установка і зміна цін, розрахунок ціни по базовому виду цін. Тобто ось ви бачите на прикладі, що при створенні виду цін ви можете обирати тип ціни, а як саме буде розраховуватись у вас даний вид ціни, а як далі за даним видом цін у вас буде формуватись прайс-лист. Звертаю вашу увагу на, е, зараз, звертаю вашу увагу, зараз на слайді ви бачите прайс-лист. Але зверніть, будь ласка, вашу увагу на колонку «Новий». Ви бачите, що на окремій позиції виділена позначка New. Це саме позначка, яку ви включаєте в номенклатурі. Чи потрібно нам з вами, щоб друковану форму прайс-листа окремо виводилась дана колонка «Новий»? Чи потрібно, щоб клієнт звернув саме на це увагу? Це особливо нам потрібно, коли нові позиції, ми хочемо, щоб клієнт звернув увагу, що в нас з'явились нові позиції, і програма, да, нам дозволяє виконувати ці моменти. Для виконування даних моментів вам потрібно в карточці номенклатури, ось зараз я перейду до карточки номенклатури, відкриваю номенклатуру журнальний столик, і в карточці номенклатури ви просто вказуєте, що ця позиція – це новинка. І ви можете вказати, а до якої дати вона у вас буде підтягуватись в прайс-лист як новинка. Якщо ми хочемо, щоб взагалі ця позиція не використовувалась в прайс-листах, то ви відповідно можете встановити дану позначку «не використовувати в прайс-листах». Це дуже актуально для позицій, які вже застарілі, або для позицій, які ми використовуємо для власного споживання, матеріали, канцтовари і тому подібне. Підготовка продажів і робота з клієнтами в BAS Малий бізнес здійснюється операціями: це реєстрація і зберігання контактної інформації клієнтів, реєстрація договорів з покупцями, реєстрація зберігання списку контактних осіб контрагентів та їх контактної інформації, реєстрація подій при взаємодії з покупцями і замовниками, вхідні і вихідні дзвінки, листи, зустрічі тощо, реєстрація замовлень покупців. А замовлення – це фактично є специфікацією до договору, в якому відображені види товарів, робіт, терміни постачання, виконання, а також вартість. Реєстрація замовлень нарядів. Замовлення наряд – це одночасно є документом планування виконання робіт і надання послуг, а також фактичним документом, що підтверджує факт виконання робіт, надання послуг або продажу товарів. Об'єднання замовлень покупців проекти. Ми можемо з вами об'єднувати декілька замовлень в один проект і проводити аналіз саме за цим проектом. Формування графіку відвантаження товарів, виконання робіт, надання послуг, забезпечення потреби в товарах, роботах, послугах, які саме створюються замовленнями покупців шляхом резервування вільних залишків. На підставі документів ви можете навіть сформувати податкові документи, які дуже часто в нас запитують, а чи можна їх вивантажувати в форматі ікс ем ель, наприклад. Так, податкові накладні вивантажуються в форматі ікс ем ель, і ви можете далі їх завантажувати в наступні програми або в електронний кабінет.